Скажіть про сьогоднішній захід і про дану експозицію.
Сьогодні ми святкуємо в музеї 50-річчя дня відкриття експозиції музею. І до цього свята ми приготували для наших містян виставку кераміки з фондів нашого музею, яка збиралась довго, з самого початку відкриття музею, багатьма поколіннями музейників, зібрана колекція велика, а тут експонується частина цієї колекції і складається вона з 463 експонатів. Ну і назва цієї виставки «Мелодія форм, кераміка, мелодія форм і часу». І, як сьогодні кажуть, в назві зашита концепція виставки, яка показати, як змінювався керамічний виріб з найдавніших часів нашої історії, це період неоліту, протягом віків до нашої сучасності. Безпосередні учасники цієї виставки, тобто хто створював її, це наші науковці науково-експозиційного відділу Музиченка Наталія Валентинівна і Коваленко Марія Анатоліївна. Молодий і наш вже досвідчений співробітник. Вони створили такий симбіоз молодого ентузіазму і багаторічного досвіду. І ми сьогодні виставляємо на суд наших відвідувачів цю експозицію, як це у нас вийшло. До виставки написана дуже цікава, змістовна екскурсія для відвідувачів. Частина кераміки, яку ми виставили, вона структурно розташована так, що більша половина виставки у нас показана в хронологічному порядку, як я вже зазначала, з періоду неоліту і до сучасності, а продовжується вона такими тематичними локаціями, де ми експонуємо предмети колекцій авторських і виробництва регіонального виробництва на теренах нашої України. Ну,
Це перша виставка за часів реконструкції повна така.
Да. Це перша виставка в музеї кераміки, оцей керамічної нашої колекції групи гончарні вироби за весь час існування музею.
І до якого часу триватиме?
Довго. Ми сподіваємося, що воно сподобається нашим відвідувачам, тому ну, до Нового року це обов'язково вона буде.